Доброго дня, малята, любі хлопчики і дівчатка. Всім привіт-привіт! Татам, мамам привіт, дідусям, бабусям теж. Збирайтеся всі швиденько, готуйтеся, беріть свої улюблені подушечки, іграшки, ковдрочки, тати, мами, дідусі, бабусі, наливайте собі горнятко кави, чаю чи какао і будемо починати. А сьогоднішній наш випуск особливий. Сьогодні в нас буде вітання. Ми сьогодні будемо вітати хлопчика Максимка. Максимку, вітаємо тебе з твоїм першим п'ятиріччям. Ось. І побажання. Нехай тобою пишається тато, мама, бабусі, дідусі і всі, хто тебе оточують, всі ті, хто тебе знає. Рости здоровим, успішним, на користь для всіх. І хочу вам сказати, що вибрала я сьогодні для Максимка особливу казочку. Казочку віршик, навіть пісеньку віршик. І хочу передати всім волинянам привіт. На Рівненщину теж шлю привіт. Тому що написала цю віршик казочку, пісеньку наша з вами землячка, мама Лесі Українки Олена Пчілка. І цей віршик ще й смачний. Готові? Заінтригувала? Тоді слухайте. Олена Пчілка «Ходить гарбуз по городу». Ходить гарбуз по городу. Питається свого роду. А ось і гарбуз. Ой, чи живі, чи здорові всі родичі гарбузові. Обізвалась жовта диня, гарбузова господиня. І ще живі, ще здорові всі родичі гарбузові. Обізвались огірочки.
Гарбузові сини й дочки. І ще живі, ще здорові всі родичі гарбузові. Обізвалась морковиця, гарбузова сестриця. І ще живі, ще здорові всі родичі гарбузові. Обізвались буряки, гарбузові свояки. І ще живі, ще здорові всі родичі гарбузові. Обізвалась бараболя, а за нею і квасоля. І ще живі, ще здорові всі родичі гарбузові. Обізвався старий біб. Я і здержав увесь рід. І ще живі, ще здорові всі родичі гарбузові. Ой ти, гарбуз, ти перистий, і з чим тебе будем їсти? Миска пшона, кусок сала. Ось до мене вся приправа. Яка смачна казочка. А сала як хочеться. Ах, аж слюнки потекли. Всім привіт! Всім родичам моїм теж привіт! І хочу на кінець вам ще сказати один секретик. Я бабуся Максимка, тому й вибрала таку казочку про родину. Обнімаймося, шануймося, признаваймося. Ну, ось вам, мої юні слухачі, дідусі, бабусі, тати, мами, ось така гарбузова каша з приправою. Або можна ще по-іншому сказати, гарбузова казка. Ну все, пока-пока. А я пішла готуватись до інших казок.